Був мій підписчик в мене в магазині, бо приїхав подивитись на гібкий клінкер, на термооткоси, подивитися, пощупати, що воно вообще таке. Каже, клас, вау, каже, в Житомирі ніде немає, тільки у вас. Я кажу, да, тільки у нас є. І гібкий клінкер, і термооткоси, і термопанелі. Термопанелі там від тисячі гривень за квадратний метр з гібким клінкером, з настоящим, настоящим, тобто не за панель тисячу, а за квадрат. Е, гібкий клінкер від чотириста сорок гривень за квадратний метр, за два ось таких здоровенних листка. Ну, термооткоси, то вже будемо вам прораховувати, кому треба термооткоси, то ви пишіть в особисті, міряйте висоту, е, ширину вікна, глибину вікна, і тоді я вам прорахую, скільки по вартості буде це стоїть, тому що е, кожному воно виходить по- по-різному, тому що в усіх різні вікна, різна глибина відкосів. Тобто це ця частина, це сам відкос у нас, ця частинка у нас виходить на фасад будинку, тобто закривається і угол, поняли, тобто стіна, типу, тут откос, це закриває і набирається там кутові елементи теж наверх є, що теж не треба нічого підрізати. Просто, просто швидко, елементарно, легко монтується. Так що, хто з Житомира, welcome, Бориса Тена п'ять, хто не з Житомира, хто м, десь по Україні, дзвоніть, пишіть, будемо вам прораховувати, чи термопанелі, чи термооткоси, чи може навіть георешітка. Будемо вам це прораховувати і будемо вам відправляти.